Ласкаво просимо до архіву загублених справ. Сьогодні ми відкриваємо найширший і найзаплутаніший наш файл – проект «Хронос». Це історія про картографа, який знайшов місце, що за всіма законами фізики не повинно існувати, і заплатив за це найвищу ціну. Все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли на аукціоні в Цюриху з'явилася серія старовинних, невідомих науці рукописних мап. Їх автором був доктор Адріан Вайс, геніальний, але ексцентричний географ, який зник безвісти в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках під час експедиції до Антарктиди. Мапи Вайса були ретельно промальовані і деталізовані, але на них були зображені невідомі географічні об'єкти. Один із них привернув увагу – гора Хронос. Ідеально симетричний пік, розташований десь у районі малодослідженого східного узбережжя Гренландії. Геофізичні дані показували, що в цьому місці є лише морська западина. Гора була географічною галюцинацією. Проте, двадцять років по тому, у дві тисячі тринадцятому році, приватна супутникова компанія, що займалася картографуванням льодовиків, зафіксувала теплову аномалію та дивний короткочасний геомагнітний сплеск саме в тій точці, де Вайс намалював свою гору. Сплеск тривав лише сімнадцять секунд, але він став каталізатором для засекреченого проекту «Хронос», створеного для дослідження неможливого. Для дослідження було відправлено невелику спеціально обладнану експедицію на чолі з професором Елін Дюран, експертом із просторових аномалій. Команда дісталася місця і виявила не гору, а ущелину, ідеально круглу тріщину в льоду, що не танула навіть у літній період. Спустившись углиб, вони зробили відкриття, що кидало виклик усій історії людства. Вони знайшли руїни. Це були залишки стародавнього, повністю інкапсульованого льодом міста. Архітектура не нагадувала жодну відому цивілізацію. Будівлі були збудовані не з каменю, а з якогось напівпрозорого блакитного кристалічного матеріалу, що дивно вібрував при дотику. У центрі міста стояла дивна споруда-годинник. Вона не мала стрілок, але її поверхня була покрита мільйонами дрібних рухомих символів, які постійно перемішувалися, наче пісок у пісочному годиннику. Ейлін Дюран знайшла там рукописний журнал Адріана Вайса. Його останні записи були розмиті, але в них була ключова фраза. Вони не рухалися в просторі, вони рухалися в часі. Їхня геометрія – це не будівлі, це застигла мить. Вони – цивілізація, яка відмовилася від майбутнього.
Вайс дійшов висновку, що гора Хронос була штучним захисним полем, яке стародавня цивілізація активувала, щоб ізолювати себе в одному моменті часу, уникнувши невідомої катастрофи. Коли команда спробувала внести знайдені артефакти, вони зіткнулися з першою аномалією – зникнення години. Ейлін записала на диктофон, що вони поклали зразки в контейнер о чотирнадцятій нуль нуль. Її колега, який стояв за три метри, записав цей самий момент як п'ятнадцята нуль нуль. Ціла година просто зникла між двома точками в просторі. Команда негайно почала підійматися на поверхню, але виявила, що вихід із ущелини почав закриватися. Лід, який був стабільним тисячоліттями, тепер почав рости з аномальною швидкістю. Рація Ейлін, яка до того працювала ідеально, почала приймати шиплячий сигнал, крізь який проривався старий моторошний голос. Це був запис із рації Адріана Вайса, зроблений понад шістдесят років тому. У цей момент команда пережила колективну галюцинацію, спричинену, ймовірно, надзвичайними електромагнітними полями. Всі члени команди почали бачити короткі, але чіткі сцени зі свого минулого. Ейлін бачила своє дитинство, її колеги – студентські роки. Це було не просто спогади, це було відчуття застрягання в тих митях. Раптово всі почули голос Вайса, який був на записі.
Я зробив помилку. Я спробував це намалювати. Коли ти картографуєш час, він починає картографувати тебе. Вона знає, де я був і де я буду. Я не можу рухатися далі.
Ейлін усвідомила, стародавня цивілізація створила не лише притулок, а й часову пастку. Спроба осмислити цю аномалію, нанести її на мапу, як це робив Вайс, чи навіть просто затриматися в ній, призводила до ресинхронізації з нормальним плином часу. Один із членів команди, біолог, раптово впав і почав кричати, вказуючи на свої руки.
Мої вени, вони старі, мені вісімдесят років.
Хоча він виглядав як сорокарічний, його біологічний годинник, схоже, прискорився на чотири десятиліття. Експедиція зуміла вибратися, але з чотирьох осіб повернулися двоє – Ейлін Дюран та механік, який знаходився найближче до входу. Їхні свідчення були жахливі. Зникнення тіл. Тіла двох зниклих колег не були знайдені. Вони просто зникли в ущелині. Але я вірю, що вони не померли. Вони просто розсіяні в часі і стали частиною ехо стародавнього міста. Мапи Вайса. Доктор Вайс, згідно з його щоденником, спробував нанести на мапу не лише простір, а й послідовність часу з цього міста. Це зруйнувало його, його тіло так і не знайшли в Антарктиді, але його голос був чутний через шістдесят років. Можливо, він теж застряг у циклі.
Ейлін Дюран вийшла з експедиції фізично неушкодженою, але її внутрішнє відчуття часу було зруйноване. Вона постійно бачила короткі спалахи майбутніх подій. Вона знала, коли задзвонить телефон чи що скаже співрозмовник. Це було прокляттям картографа. Вона тепер могла бачити невеликі мапи свого часу. Вона передала всі дані, і проект «Хронос» був негайно закритий та засекречений. Вважається, що ущелина повністю заросла льодом. Але якщо прислухатися до останнього ледь чутного запису Ейлін Дюран, зробленого через рік після повернення, можна почути її шепіт.
Я намагаюся не думати про завтра, бо коли я це роблю, я чую там чийсь шепіт, і це не мій. Це голос Вайса. Він чекає, поки я намалюю його вихід.
Справа проекту «Хронос» змушує нас замислитися, чи може час бути не річкою, а будівлею, зведеною з крихких стін? І чи може спроба картографувати ці стіни призвести до того, що сам картограф стане її заручником? Чи справді доктор Вайс та члени екіпажу Дюран застрягли у вічному ехо стародавнього міста, де є ідеальна крижана мить? І чи не є наш власний страх перед майбутнім лише нашою природною реакцією на усвідомлення того, що ми всі знаходимося в пастці? Поділіться своєю думкою, чи можна намалювати собі вихід із часу? До зустрічі в наступному епізоді Архіву загублених справ. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайк і тисніть дзвіночок. Попереду ще багато неймовірних історій.